Добрий день, любі друзі! Вітаю вас у себе на каналі. Їздили сьогодні з дядушкою в районний центр, трошки за покупками. Водичку купили ось таку. Ну, це ми не для себе, гості будуть. Ми п'ємо тут у нас із скважини хороша водичка. Сала купили. Дивіться, набрала сала. Це таку ногу на холодець купила. Буду потім холодець під Новий рік варити. Олію взяли велику. Така сільотка товстолоб маринований. Дедушки захотілось. Так, що тут ще? Туалетний папір. Ну, це готуємося, може, внуки скоро приїдуть, щоб усе в нас було. Гранату буду салат новорічний готувати. Може, і вам зніму. Це теж така формочку купила, мені треба буде потрібно. А то такі, думаю, зніму вам розпаковочку. Капусту пекінську, це я люблю, дід не дуже. Це теж надо мені буде для салату. Тарілочка така, салфеточки новенькі купила. Ну, трошки скуплялися. Отримав дід пенсію там, трошки скупилися. Паперові рушники, це теж треба, щоб у хаті були. Два чаю ловаре купила по скидці в Маркетопті. Рис купила. Потім отаку взяла кутю, буду варити ось на 24 грудня, буду варити кутю, готувати буду. Сирочків таких ось взяла, дід такі любить, на роботу бере. Це така ковбаска, це для котиків, дешева вареночка. Це теж на салат ось я взяла грудку і майонез. Буду знімати новорічний салат. Вам буду знімати. Сир теж, це все до салата. Таке взяла. А оце раз у житті, оце взяла. Думаю, як бачу, люди готують суп гороховий і додають оцей набір до солянки. Або солянку готувати, або можна до горохового супу. Тоже буде смачно. Оце перший раз взяла.
Тут такі справи. Ну, тут то ще приправа для картопельки. Котикам отаких берем завжди. Ага. Це насіннячко полузаю. Мочалочки на кухню новенькі. Трошки скуплялися, бо скоро, може, канікули, внучки приїдуть. Та й взагалі для господарства ж усе потрібно. Це такі стікери взяла, кави, щоб були на всяк випадок. Це теж така кошача коробочка. Горох. Хочу наварити супу горохового із старого гороху. То з молодого варила, а це з старого. Сметанка, гірчичка. Ну, так собі скупилися трошки, скупилися. Там ще трохи здали вторсировини, підторгували гроші. Та дідова пенсія. То таке. Тут хліб, як обично, в мене різний. Отакий домашній хлібушка. Це така бабка солодка з маком, дуже смачна. Два бублики взяла. Дід же на роботу ще бере. Надо, щоб у мене все було. Це хліб хороший, бездріжджовий, як завжди, ми любимо. Ну і такий хліб, кирпичик, дід любить. Та й я люблю кирпичик. Так. Ковбаску дідові на бутерброди, та й мені теж. Два кетчуки, ось дивіться, дитячий і такий. Недорогі. У Маркетопті у нас тут на Полтавщині Маркетопт. Дуже гарні знижки предноворічні. Аж по 4 січня почалися. Багато дуже знижок. Це таке на них я ж не похоже, дядушка. Обично в них знижок мало. А перед Новим роком вирішили. Капусту люблю таку з журавлиною. Це салфетки вологі в машину треба занести. Квасолька на борщ. Кока-кола. Ото раз коли купляємо кока-колку. Ну, оце такі справи. Ну і тут ще клейоночку взяла. Таке щось за фартушок собі. Ну, а тут що ще? Конфети. Може, хто щедрувати прийде і колядувати. Надо, щоб у хаті були конфетки. Ну і пиріжків два дідові на роботу на ніч.
Оце такі в нас сьогодні були покупки. Зараз буду кормити котиків. Я вже їм пирога розломила. Одним на вулиці дала, другим тут ось своїм любимим котикам. Ще буду зараз котиків кормити, бо вони ще не понаїдалися. Щас їм ковбаски вріжу. Ми як їздимо в район, так вони нас так чекають. <laughs> Вони вже знають, що ми їм привеземо вкусняшок. А це таку клійоночку на стіл. Ось сюди на кухню обновлю, простелю. То такі справи. Погода така неважна, такий туман-туман. Сиро-сиро. Неприємна погода. Ну, передає, що вже буде примерзати на днях. Ну, то такі справи, любі друзі. Трошки з дідом розвіялися. Мені оце як поїду я на базар там чи в магазини в район, так для мене це як виход в люди називається. Провіялась баба, та й буде тепер дома господарювати. Варити, їсти та в хаті треба прибирати. Ото такі справи. А що це в нас таке ще, дядушка? Ага, хорошо. Ото такі справи. Оце й усі покупочки. Та нормально скупилися, нормально. Нормально. Дід насобирав. Там у нас, коротше, і пляшки, і плёнку здали, і там різні вторсировину здавали. Трошки металолому, трошки там всяких баночок. Ну, коротше, підторгували гроші, хоч купили сала. Буде запас сала в нас тепер на зиму. За ту вторсировину. А то воно все валяється, його на мусорку, а його приймають у нас там. Ото здали трошки. Чи там дідушка до машини щось купив. Масло купив до машини. Потім нову лампочку до акумулятора сюди купив на освітлення, таку сучасну. Та ото й усі покупки. Зараз буду складати все. Дякую вам, що дивилися, хто дивився наш канал. Дякую, друзі. Всього вам доброго. Буду відключатися.